Добрий день! Вас вітає Чернівецький ліцей №3 медичного профілю Чернівецької міської ради, вчитель біології Тетяна Буджак,
вчитель технології Георгій Готинчан
та вчитель хімії Тетяна Горбик.
Дозвольте розповісти вам про інтеграцію STEM-технологій в освітній процес STEM-центр у дії на прикладі нашого навчального закладу. STEM-освіта є одним з важливих трендів розвитку української освітньої системи. Вона надає можливість реалізувати інтегрований міждисциплінарний проєктний підхід до навчання, формувати ключові компетентності у дітей. Новий підхід до навчання посилює дослідний і науково-технологічний потенціал школярів, розвиває навички критичного та творчого мислення, комунікації та командної роботи, що особливо важливо і актуально для закладу з профільним навчанням, яким є наш медичний ліцей. У системі загальної середньої освіти реалізація напряму STEM відбувається через певну інтеграцію традиційних навчальних предметів і курсів – математики, фізики, хімії, біології, географії, астрономії та технологій на кожному з етапів навчання із залученням технологічних і творчих напрямків. Хочу звернути вашу увагу на основні етапи розробки заняття у STEM-форматі з досвіду роботи вчителя біології нашого ліцею Ольги Столярової з теми «Енергетичний обмін». Основними етапами STEM-заняття є визначення прикладного значення досліджуваної теми, складання розгорнутого плану структури матеріалу, що відображає логічний зв'язок між усіма аспектами досліджуваної теми, підбір навчального матеріалу відповідно до складеного плану та аналіз його з різних позицій, визначення складових для кожного структурного елементу заняття. Варто зазначити, що за такого формату проведення занять традиційна роль вчителя як мудреця на сцені змінюється роллю попутного провідника. Якість STEM-орієнтованого навчання визначається компетенцією та рівнем професійної діяльності науково-педагогічних працівників і тим, наскільки вони ефективно використовують новітні технології, інноваційні засоби та практики міждисциплінарного навчання з акцентом на розвиток дослідницьких компетенцій. Щорічно учні нашого ліцею досягають високих результатів у різноманітних конкурсах, олімпіадах та конференціях Різних рівнів. Однією з головних причин таких успіхів є поєднання різних форм роботи, в тому числі інтеграції у STEM освіті, з залученням власних ресурсів та співробітництва ліцею з вищими навчальними закладами, Чернівецьким національним університетом імені Юрія Федьковича та Буковинським державним медичним університетом, а також з такими організаціями, як Буковинська мала академія наук учнівської молоді, комунальний заклад Чернівецький обласний центр еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді та міський центр еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді. Неодмінною складовою STEM освіти є лабораторні практикуми на базі вищих навчальних закладів, екскурсії на кафедри, у музеї різних закладів, наприклад, Ботанічний сад Чернівецького національного університету, музей науки та інші. Учні виконують навчальні та науково-дослідницькі проєкти, беруть участь в днях науки та наукових пікніках, літніх профільних школах та інших заходах. Територія нашого ліцею сприяє такій діяльності. До ліцею прилягає вона площею майже половину гектара. Флора території нашого ліцею є важливим елементом навчальної, виховної та еколого-освітньої діяльності учнів. Знання видового складу рослин нашої території ми використовуємо при проведенні уроків на відкритому повітрі, а також факультативів, літніх практик, екскурсій при виконанні навчально-дослідницьких робіт. Хочу наголосити на регулярному проведенні екскурсій територією ліцею учнями для учнів, які розвивають навички командної роботи, що є особливо важливим для реалізації STEM освіти, з досвіду роботи вчителя біології Тетяни Буджак та вчителя географії Ольги Шевчук. Важливе місце у STEM освіті посідає проєктна діяльність, яка здійснюється в нашому ліцеї протягом вже не одного десятиліття. Так, учні біології, вчителі біології разом з учнями 7, 8 та 11 класів виконали проєкт «Макро- і мікросвіт зеленого листка». Молодші учні досліджували листки з дерев території ліцею, визначали, описували їх. Учні 8 класу виготовляли мікропрепарати і описували особливості внутрішньої будови листків, а одинадцятикласники проводили паперову хроматографію, заздалегідь підібравши інформацію про пігменти листків з досвіду роботи вчителів біології Тетяни Буджак та Катерини Курик.
Оскільки наші діти навчаються у медичному ліцеї, то завжди актуальними для нас є практичні роботи з формування навичок з надання першої домедичної допомоги. Зокрема, учні 8 та 9 класів презентували проєкт формування в учнів навичок вимірювання основних показників життєдіяльності у побуті, під час якого учні навчалися правильно вимірювати тиск, температуру та насиченість крові киснем з досвіду роботи вчителів біології Людмили Кривчанської та Юлії Коваль.
Невід'ємною складовою STEM освіти є хімічна наука. Поєднання теоретичних знань та практичних навичок дозволяють учням успішно виконувати та представляти проєкти. До прикладу, проєкт на тему «Пластмаси навколо нас», виконаний учнями 11 Б класу з досвіду роботи Оксани Пуптюк, вчителя хімії, в якому відмічено актуальність, важливість та вплив на екологію предметів, котрі виготовлені із пластмаси. Учні ліцею часто практикують і досить чудово. Власноруч вони отримали твердий шампунь, перевірили його властивості та провели порівняльну характеристику з рідким шампунем з досвіду роботи вчителя хімії Наталії Сторощук. Наявність у STEM-лабораторії полінома дозволяє проводити демонстраційні та лабораторні роботи, також виконувати експериментальну частину до науково-дослідних робіт Малої академії наук. Окуляри віртуальної реальності дають шанс учням телепортуватися у будь-яке місце. До прикладу, побачити будову атома, будову ДНК, проводити цікаві хімічні досліди та відвідувати екскурсії на сучасних хімічних, медичних та фармацевтичних підприємствах України та в цілому світі. Кросенси – це асоціативна головоломка нового покоління, яка виконує кілька функцій, такі як навчальну, мотиваційну, розвиваючу, соціальну та комунікативну. Учні 8 Б та 9 Б класів залюбки складають кросенси на різні теми. До вашої уваги такі як метали, срібло, уран, кухонна сіль, кислотні дощі, озонові діри, дисперсні системи. А чи можливий навчальний процес повноцінний без експериментальних досліджень? Однозначно, що ні. Наші учні успішно експериментують як в стінах навчального закладу, так і в стінах вищих навчальних закладів, а також і вдома. Зокрема, важливим та цікавим є дослідження на тему безпечне харчування, в яких учні виявляли шкідливі речовини у продуктах харчування молочної та м'ясної продукції різних торгівельних марок. Окрім того, учні доповнили своє дослідження, створивши відео у стилі фільмтелінг. Прошу.
Користь і шкода про молоко. Якщо ви людина, яка не може заснути, то можна спробувати пити ввечері молоко, адже воно дає нашому організму мелатонін, який діє на організм як індикатор сну. Але крім позитивного, постійне вживання молока перед сном має і негативні наслідки, такі як збільшення ваги та поглиблення проблем з травленням.
Якісно варена ковбаса позитивно впливає на організм людини.
При правильному виробництві вона зберігає корисні властивості, а також сприяє нормальному обміну речовин.
Оскільки м'ясо – це джерело білків, а якісна ковбаса обов'язково повинна містити багато м'яса, то користь її полягає у тому, що вона сприяє росту, відновленню клітин і тканин організму.
В дешевій ковбасі може міститися рослинні жири низької якості. В них наявні трансжири, які порушують метаболізм. Нові трансжири здатні активно утворюватися в такій ковбасі в процесі варіння або обсмажування.
Завдяки впровадженню в навчально-виховний процес STEM робототехніки учні з цікавістю шукають та знаходять взаємозв'язки між різними областями знань на основі змодельованих прототипів механічних пристроїв, з'ясовуючи при цьому специфіку роботи механічних конструкцій, уточнюючи для себе фізичні поняття та величини, працюючи при цьому у власному ритмі та з урахуванням індивідуальної траєкторії розвитку. Ліцеїсти активно беруть участь у розробці роботів, керованих автомобілів, роботів-дослідників космічних планет, проекту «Розумний дім» та дизайнерських розробок з використанням 3D-принтера. Дякую за увагу.
Отож, крокуймо разом за STEM освітою вперед. Я вже хочу. Ну, кінець вже.
Да.